Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і сьогодні у нас буде дуже цікаве практичне відео, в якому я розкажу, які зміни відбулися в порядку реєстрації транспортних засобів і що саме змінилось і що дозволить перереєструвати дуже складні транспортні засоби і особливо складні мотоцикли. І так, тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року уряд вніс зміни в постанову про державну реєстрацію і перереєстрацію транспортних засобів. Саме головна зміна, яку він вніс, це було скасовано обов'язкову експертизу транспортних засобів за виключенням випадку, коли вперше реєструється транспортний засіб, привезений з-за кордону. Тобто, якщо ви хочете перереєструвати мотоцикл або автомобіль, який вже зареєстрований був в Україні, то оцю процедуру з експертизою і з проведенням звірки номерних агрегатів провадити вже не потрібно. Мені довелося її провести, бо я розпочав процедуру ще до цієї постанови, тому мені ще доводилось це проходити. Але насправді ви вже можете це не проходити, і це мені підтвердили і в сервісному центрі, і в експертній службі ем ве ес. Тобто, якщо раніше процедура перереєстрації починалася з експертної служби, це був перший пункт, до якого ви приходили в сервісному центрі, проходили експерта, а далі вже обирали перереєстрацію, маючи на руках експертизу, ви вже йшли і оформлювали свій транспортний засіб. Зараз ви можете навіть його не привозити до сервісного центру, бо експертизу, як я вже сказав, скасували, а прийти просто з документами, з попереднім власником і з тим, хто хоче купувати транспортний засіб, і одразу зареєструватись на перереєстрацію. Ви подаєте старий техпаспорт разом з старим власником. Далі вже в сервісному центрі адміністратор оформлює вам нові документи. Це може бути і навіть доручення, от як, наприклад, у мене було доручення ще від попереднього власника, далі вже було передоручення на безпосередньо мене, і таким чином вдалося перереєструвати оцей дуже такий старенький мотоцикл. Ну, він не дуже старий, він вісімдесят дев'ятого року, але зі старих документів на новенький техпаспорт. Чому це відкриває шлях до перереєстрації дуже складних мотоциклів? Бо були, наприклад, такі мотоцикли, як ем ве шістсот п'ятдесят, ем ве сімсот п'ятдесят, деякі варіанти К сімсот п'ятдесят, особливо ем те десять тридцять шість і ем те Днепр дванадцять, у яких не було номера на рамі, а був тільки номер на шильдику, який зазначався у техпаспорті.
І пройти експертизу з такими мотоциклами було дуже складно, майже неможливо. Зараз жодних проблем в цьому немає, бо експертизи немає. Тобто ви приходите з попереднім власником або з дорученням від попереднього власника, подаєте це все в сервісний центр адміністратору, і він вже вам оформлює на нового власника, на новий пластиковий техпаспорт і видає нові номерні знаки. Таким чином, зараз відкривається шлях для переоформлення дуже таких складних транспортних засобів, які раніше було неможливо зробити. Зазначу, що експертиза взагалі не скасована, тобто можна проходити експертизу в тих випадках, коли покупець це бажає. Ну, це вже за його бажанням. Підписуйтесь на канал, пишіть свої враження від цього нововведення, а я і далі продовжу розказувати вам цікаву інформацію і корисну інформацію про зміни в нашому законодавстві.